Всім привіт! Мене звати Роман і я радий, що ви долучились до цього тренування. Сьогодні ми прокачаємо прес, 10 простих, але ефективних вправ, які ти зможеш виконати будь-де без додаткового інвентарю. Повторюй за мною, не поспішай і давай зробимо це до кінця.
Скручування лежачи. Підборіддя не тягни до грудей, дивись угору. Короткий рух, тільки прес працює без шиї. Не забувай дихати. Зворотне скручування. Підтягуємо коліна до грудей, підкручуємо таз угору. Контролюй рух, не махай ногами. Підйом ніг. Не опускай ноги різко вниз. Повільно і з контролем. Коли ноги опускаються, не прогинай поперек. Поперек має бути по всій дистанції прижатий до підлоги. Тут горить найнижча частина пресу. Дотики до п'ят. Невеликі рухи з боку в бік, постійна напруга. Плечі підняті, прес включений повністю.
Якщо відчуваєш, що вже пече, значить ти на правильному шляху. Підпишись, щоб не пропустити наступні тренування.
Велосипед. Ліктем до протилежного коліна. Рух у повній амплітуді. Косі м'язи працюють на максимум. Ножиці. Ноги прямі, живіт втягнутий. Стисни прес і контролюй рух. Без ривків. Динамічна планка. Займаємо положення планки на рівних руках. При зміні положення рук стараємося не крутити корпусом та стегнами.
Скручування вбік. По черзі піднімай плече і тягнись у бік. Стискай косі м'язи, не поспішай. Книжка з опорою в руки. Після цього тренування ви відчуєте ваш прес так, як ніколи раніше. Ситапи. Підйом корпусу. Остання вправа. Тримай темп до кінця. Кожен підйом – це крок ближче до результату. Не здавайся. Давай разом.
Тепер зробимо таку собі розтяжечку, так як м'язи вашого пресу працювали тривалий час. Потрібно його трошки розслабити і зняти, скажімо так, певні спазми. Ти вже зробив або зробила великий крок назустріч ідеальному пресу. А якщо хочеш досягнути крутих результатів якомога швидше, заповнюй анкету під цим відео і залітай на консультацію. Дякую за тренування. Не забудь підписатись, поставити лайк і лиши коментар, як тобі тренування. Побачимось у наступному відео, а до цього комплексу ти можеш повертатися знову і знову.